Хочу вас запитати ще про е, те, що Зеленський буде представляти мирний план Байдену в кінці вересня. Він складається з п'яти пунктів, як ми зрозуміли з інтерв'ю сі ен ен. І головний пункт, ключовий, як сьогодні сказав Сергій Лещенко, радник голови О П, це далекобійна зброя. Перед нашим ефіром британська преса написала, що Великобританія не дасть згоду на застосування британської зброї по території Росії, якщо не згодяться Сполучені Штати Америки. У мене до вас два запитання, якщо дозволите. Перше, чи вдасться Зеленському переконати Байдена використовувати західну зброю по території Росії, якщо це вже ключовий план перемоги? І друге, чи достатньо плану перемоги для того, аби перемогти?
Ні. От давайте спочатку розберемося з цим планом, ну, про який ми тільки говоримо безпосередньо, тільки не, не, не чувши і не бачивши його, але розумівши, на, на чому ставляться ці акценти, розумію, що питань достатньо багато, які треба вирішувати. І в першу чергу це е, основний ефект від далекобійної зброї може бути тоді, коли ця зброя застосовується в той час, коли не чекають, і в тому місці, де не чекають. Тоді буде ефект. Росіяни достатньо швидко пристосовуються до будь-якої зброї, яку ми отримуємо від наших західних партнерів. Від е, двох до чотирьох місяців вони знаходять активну протидію, починаючи від технічної протидії, закінчуючи зміною тактики і розташування своїх пунктів управління, логістичних центрів, е, застосування своїх військ. Це вони навчилися робити. Це перше. Друге, е, треба зрозуміти, що стратегічно так треба руйнувати російський тил, те, про що я говорив ще з весни двадцять другого року, і в першу чергу руйнувати їхню спроможність по вдобуванню, транспортуванню і продажу нафти, газу і вугілля. Те, що складає безпосередньо е, достатньо велику частку наповнення бюджету російської армії. Бо саме цьому закупається зброя, саме цим грошам безпосередньо утримується російська армія і е, забезпечується російська армія е, потрібною кількістю зброї і техніки. І люди в цій російській армії також утримують зарплатню. Оце треба зрозуміти. У нас, на жаль, цьому не було приділено уваги, і, з моєї точки зору, ще не приділено, бо е, росіяни в обхід санкцій цю нафту е, доставляють по всьому світу. Ну, дивіться, е, російський тіньовий е, нафтовий, нафтоперевозний флот, танкер, який вони мають, десь на е, кількості тисяча сімсот — тисяча вісімсот танкерів, які під прапорами інших країн е, таскають по всьому світу російську нафту. З кожною безпосередньо цього судна, корабля росіяни отримують певний зиск. І ці зиски вираховуються сотнями мільйонів доларів на добу прибуток, яка з продажу. І ще раз підкреслю, війна – це все ж таки економіка. І руйнування спроможності по добуванню, транспортуванню – раз. Друге, я не бачу активної роботи наших двох чудо е- організацій під назвою Служба зовнішньої розвідки і Головне управління розвідки по відсліджуванню цих маршрутів, про виявленню цих маршрутів, по донесенню цих маршрутів до наших стратегічних партнерів, що, шановні наші партнери, стратегічні санкції, які ви оголосили Росії, не працюють і їх і вас просто дурять. А в певних моментах і ви закупаєте ту саму нафту, той самий газ. Ось робота цих організацій. Рейди на гідроциклах в Крим – це чудово, рейди безпосередньо е, по Чорному морю, по нафтовим вишкам також непогано. Але це тактика. Все ж таки треба вже вирости з коротких штанців і перейти до великої стратегії. Саме це дозволяє досягати потрібних результатів під час цієї війни. Наступне. Якщо е, ми розуміємо, що у нас часу не так є багато, ми мусимо більш ефективно використовувати ті сили засоби, які у нас є. А саме ті ж самі дрони, які от у нас певні керівники певних розвідних установ розповідають, що вони вже працюють на дальність тисяча вісімсот кілометрів, ці дрони. Задаю питання, як же ж так ми прошляпили, проспали перевезення тих ж самих ракет іранських через Каспійське море в Росію? Іран не так багато має портів е, в Каспійському морі, а портів, які дозволили б завантажувати великогабаритні е, ракети, ще менше. Так само, як і в Росії, це максимум два порта, це був Махачкала і Астрахань. Саме так і сталося в Астрахані безпосередньо. Що ми не могли достати до Астрахані, що на підході їх знищити? Могли. Так от давайте займатися більш серйозними речами, а не е, такою дрібнотою, яка дуже красива, яка сприймається класно, і кажуть, які молодці. Молодці так, але це десять відсотків від того, що ви мусите робити. Давайте робити більш серйозні речі. І якраз ми мусимо чітко зрозуміти, що наявними силами засобами ми, ми багато можемо робити, що по нанесенню ударів по території Російської Федерації. Ми радісно розповідали, що ми загнали е, російський флот в глибокі безпосередньо порти, але ми бачимо, що зараз ми визнаємо, що величезна кількість їхніх кораблів виходить на чергування з ракетами на борту і наносить удари по нашій що території. Тому роботи більше, ніж багато. І треба її робити якісно, з урахуванням, що є чим, то тепер питання бити тоді, коли не чекають, і бити тоді, де не чекають.
А, а от, зрештою, щодо далекобійної зброї. Це кішки-мишки якісь виходять. Тому що, по-перше, союзники вагаються. От знову ж таки, британці нададуть право, коли нададуть Сполучені Штати. Сполучені Штати, коли, ну, буде політична воля. Чи буде політична воля, незрозуміло. Там вибори, там Байден вже йде, а там, може, хтось інший прийде. У них свій, свій порядок денний. Зараз поки що не до цього. Незрозуміло. І в цей час, поки це відбувається, Росія безперешкодно і безпроблемно здіймає авіацію, наносить удари по мирним містам, виносить наші позиції, запускає каби і так далі, тому подібне. Більше того, вони мають час, аби відвести свої військові активи на дальшу відстань, поки союзники вагаються і будуть ухвалювати таке рішення. Ну це просто несерйозно. Це, вибачте, дитячий садочок. Хтось каже, що це велика доросла політика, а я скажу, що це просто дитячий садочок. Можливо, для українців це виглядає як дитячий садочок, але чому в такому разі нам не можуть допомогти, коли клялись у тому, що ми з вами будемо до кінця? Ну це ж просто несерйозно.
Обіцяти не значить, що одружитися, це по-перше. По-друге, бути до кінця, це не значить, що вам дозволять робити те, що ви захочете. Це наступне питання.
Ну,
Ну, чому ми вважаємо, чому безпосередньо нам сформували, ми самі собі за рахунок певних інформаційних ресурсів сформували собі думку, що світове суспільство мусить кинути все і тільки боротися за Україну. Повірте, що е, це не так, і в першу чергу це не так, тому що ми того не хочемо і тому тому не робимо. Ми неодноразово з вами обговорили питання інформаційної пустоти, що стосується України в світових засобах пабліках. І якщо набрати будь-яку, ну, на сайтах Сполучених Штатів подивитися, набрати Україна або Франція, або Британія, або Німеччина, набрати Україну, то, повірте, ви не будете там в топі всіх новин. Чому? Тому що ми досі мовчимо, тому що там у нас величезна кількість радників, яку там мінімум штурмовий батальйон цих радників можна в офіс сформувати і відправити на Покровський напрямок. Але між тим в інформаційному просторі zero, zero, знову повертаємося до того, де українські журналісти на ресурсах іноземних каналів доводять реалії цієї війни. Нема ніде. Абсолютно. І до цієї війни спочатку звикли, а зараз про неї забувають. Це реалії. А з урахуванням тої активної роботи п'ятої колони Російської Федерації і знов-таки при відсутності нашої протидії, ми отримуємо те, що е, ще й починають е, склоняти до того, що треба закінчувати війну на користь Росії. Тому е, можна казати все, що завгодно, але перше, нам ніхто точно нічого не винен, коли ми самі того не хочемо, аби щось робити. Це найстрашніша біда. Ми не робимо для того, ми чомусь чекаємо якогось чарівника, е, чи дядю Сема, чи е, якогось англійського е, чарівника, який за нас щось зробить.
До Америки зараз точно не до нас, у них вибори, президентські перегони, і е, що там буде, навіть для мене не важливо, хто з них прийде, чесно скажу. Бо ми не впливаємо на цей процес, це вибір американського народу, і те, що зараз обіцяють е, кандидати в президенти, це не значить, що вони це виконають, коли прийдуть до влади. Це також треба розуміти. Якраз наперед багато роботи для наших дипломатів з цим, з цими речами. Але коли ми розповідаємо про план перемоги, мені дуже хотілося спитати, а всередині країни, яким чином ви плануєте перемагати? Яким чином ви піднімаєте питання про економіку, про навчання населення і про фортифікаційне обладнання території? Де це? Ми скільки з вами про це говоримо? Просто дуже довго. Але влада абсолютно нічого не робить в цьому відношенні. З фортифікацією на певних ділянках можливо, на певних ділянках просто провалились в корупційних скандалах. Але між тим величезна кількість ресурсів або не використовується за призначенням, або в свої часи, як ми пам'ятаємо, безсовісно кралась, і безпосередньо ми не бачимо результату. Хочете, щоб ми перемогли, то кожен завод, кожна фабрика мусить працювати на нашу перемогу. Кожен громадянин мусить вміти користуватися зброєю, знати, як керувати тим самим дроном. У нього мусить бути у кожного дрон. І цього ж немає. Чому ми е, при наших, інформ... скажімо так, певних перевагах на початку Великої війни, що стосується панування на е, дроновому напрямку, почали потім часом програвати? Бо у нас на цьому хтось вкрав, а інші безпосередньо збирали гроші, аби народ збирав гроші, щоб е, забезпечити цю потребу. А в Росії при той величезності коштів, яких них, це було під керівництвом держави, і вони що поставили це за основу. У нас піарились, розповідали, що щось буде і де на виході, а вони нічого не піарились, вони просто це робили. Чому? Тому що система у них працює в певних моментах краще, бо вони мобілізували свою економіку, а ми не виконали найперший пункт закону про мобілізацію. Ви не перевели економіку на функціонування в умовах особливого періоду воєнного е, стану. І це найстрашніше. І треба визнати, що це все ж таки треба робити. А я не бачу, щоб це робилося. От у нас розповідають все про якесь далеке е, майбутнє, а сьогодні, саме що сьогодні робиться, не бачу. А я раз не бачу, нема підготовки людей, нема економіки, е, нема фортифікації, то достатньо складно. Можна тридцять п'ять планів придумати. І ми знов-таки ж ці плани опрацьовуємо, що хтось за нас щось зробить. Але воюємо тут ми. І підготовка кожного українця – це вміння вижити в сучасному бою, це вміння керувати дроном, це вміння сховатися від дрона, це вміння вбивати ворога в будь-яких умовах. Оце найголовніше, оце най... те, що нам треба чітко зрозуміти. За нас ніхто воювати не збирається.